Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Останні цього тижня, бо сьогодні
П'ятниця, п'ятниця!
Чекав цікавих анонсів від AMD.
Так, звісно.
А дарма. Проте, на щастя, вони не показували росіянського лайна. Замість цього були базовані джедаї, в яких не буде навіть текстової локалізації мовою окупанта.
Guten Morgen, Russian Schweine Soldaten.
Нових десктопних відеокарт не показали, а от ноутбучних – так.
All right, now let's move to the world of gaming. Do we have any gamers in the house?
Крім того, вони запрезентували трійку нових процесорів 7000-ї лінійки з підзаголовком 3D. Оце от 3D означає, що вони на процесорі поверх пам'яті наліпили ще один поверх додаткової пам'яті. Загалом характеристики процесорів на ваших екранах обіцяють надійти в продаж уже в лютому. Тестери потестували Starfield і виявили, що гра Бімба – найкращий проект Bethesda ever, що взяв найкраще потрохи ледь не з кожної гри, що робив Говард.
Це прекрасно.
А про дату виходу гри стало відомо з офіційного сайту, де стверджують, що забавка зарелізиться десь в першій половині 2023 року.
А як же?
Команда модмейкерів, що створюють величезний фанатський проєкт Fallout London, виклали ще один щоденник розробки, де показали потяги, які насправді не потяги, а звичайнісінькі ліфти з Fallout 4, на які натягли модельки потягів та перевернули таким чином, щоб вони їздили по рейкам. Gran Turismo отримає VR-версію для PSVR2. Крім того, ця франшиза отримає кіноадаптацію, трейлер якої нещодавно взяли і показали. Крім того, Джим Райан пообіцяв випустити до 2023 року більше 30 ігор для сонівського VR-ного шолому. Ні, Мікрософти не придбали Activision Blizzard.
Konnichiwa, minasan.
Уряд Великої Британії веде розслідування. Мережею блукали плітки про Xboxівський контролер з OLED-екраном. Так от його Мікрософти робили не самі, а запартнерились з Asusом. І ось нарешті його представили. Називатиметься він ROG Raikiri та матиме окремо про-версію. Скільки коштуватиме, не сказали, проте запевнили, що десь цього року воно надійде у продаж. Там розробники Hades 2 шукають перекладачів для створення різних локалізацій своєї гри. Там є багацько мов, навіть росіянська, проте української нема. Пропоную ввічливо написати їм щодо виправлення на ходу. Hades 2 таки отримає українську локалізацію, про це заявили розробники офіційно у Твіттері, і це ще одна причина колупати всіх інших.
Два рази в день перед обідом.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а заодно шаленим мотиваторам продовжувати створювати для вас Ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тому прощавайте, я ні про що не шкодую. І т.д. і т.п.